Вітаю, друзі! Ви на каналі Схуднення після 40. І сьогодні я зроблю вам екскурс у психологію схуднення. Як і обіцяла у попередньому ролику «Покрокова стратегія успішного схуднення», де ми розібрали три важливі кроки для схуднення на постійній основі. А зараз ми розглянемо останній крок плану – це мотивація, або де віднайти сили волі. Сподіваюсь, ця інформація буде корисною. І, як завжди, бажаю всім здоров'я і довголіття. А також я вдячна всім тим, хто на мене підписався і дивиться мої ролики. Це мене надихає на створення нового контенту. І так, поїхали. Мотивація. Якщо у вас зовсім немає ніякої причини для схуднення, то, мабуть, воно вам не потрібне насправді, принаймні наразі. Змусити вас я не зможу і ніхто інший, до речі, теж не зможе. У цьому ролику я не буду розповідати про шкоду для здоров'я і передчасну смертність, щоб вплинути на ваше бажання худнути і харчуватися здоровою їжею. Це інша тема. Але якщо ви дивилися мої попередні відео, то потреба у мотивації у вас, вірогідно, є, але може трішки чогось не вистачає, і у цьому я хочу допомогти власним досвідом. А зараз трішки умовної теорії. Існує два види мотивації стосовно характеру емоцій, що вона викликає. Це позитивна і негативна. А з точки зору сили мотивації можна поділити на слабку і сильну. Зараз я наведу приклади, а потім розповім, яка із них працює найкраще. Приклад перший. Слабка позитивна мотивація. І так уявляємо ситуацію. Ви ще достатньо молоді, не маєте хвороб або не знаєте про них. Маєте зайву вагу, але не багато. Чоловік вас кохає, все добре, ви просто хочете трішки схуднути, щоб стати ще краще. То це приклад слабкої і позитивної мотивації. Приклад другий – слабка негативна мотивація. Це коли до першого прикладу додається трішки негативу. Ви помітили, що ваш чоловік почав частіше задивлятися на струнких жінок, все інше без змін. Тепер ви хочете, щоб це припинилося, і ваша мотивація перетворюється на слабку негативну. Приклад третій. Сильна негативна мотивація. Погіршуємо наш уявний приклад далі. Ви дізналися, що в чоловіка є коханка, вона старша за вас і менш гарна з обличчя, але в неї ідеальна фігура. Ви вирішуєте, що чоловік вам потрібен і хочете змінитися, щоб йому подобатись. А ще ви боїтеся, що він піде і залишить вас. Це приклад сильної негативної мотивації. Приклад четвертий. Сильна позитивна мотивація. Підемо від першого прикладу у позитивну сторону. Це коли у вас все добре і трішки зайвої ваги. Раптом, несподівано, ви отримуєте в подарунок, припустимо, від чоловіка, подорож до пляжної країни за місяць, чи плаття, про яке ви мріяли, надіти на важливу подію, але на розмір менш за ваш. Ваші емоції дуже сильно позитивні, і ви сідаєте на дієту.
Є лише одне але з цими прикладами. Ці мотиви для схуднення є короткостроковими, тобто до досягнення мети. Повернули чоловіка в сім'ю, з'їздили на відпочинок, відгуляли вечірку у новій сукні. Потім ви знову почнете набирати вагу, якщо не віднайдете іншу ціль – довгострокову. А тепер проаналізуйте вашу власну мотивацію. Вона позитивна чи негативна? Сильна чи слабка? Я скажу відверто, слабкі не працюють зовсім. Вони діють дуже короткий термін, поки у вас щось загорілося. Вогник якийсь внутрішній, день, може тиждень. І так до першої складності. Відчуття голоду або застілля з родиною, наприклад. Довгостроково працюють тільки сильні пожиттєві мотивації, що пов'язані зі здоров'ям чи завоюванням і утриманням чоловіка. У першому випадку, якщо у вас вже є хвороби, пов'язані із зайвою вагою, і чим страшніша хвороба, тим сильніша мотивація. Або ви ще здорові і просто не хочете нічим ніколи хворіти і дожити до 100 років. У другому випадку ви мотивуєтеся протилежною статтю – когось вразити, завоювати і бути коханою ним усе життя. Якщо у вас немає мети на кшталт прожити 100 років при повному здоров'ї, чи позбавитись якогось аутоімунного захворювання або інакшого, або викликати бажання чоловіка роками, то у вас немає сильної довгострокової мотивації, а працюють тільки такі. В іншому разі всі ваші намагання сісти на дієту тимчасові. Так, новини не дуже, але тепер ви знаєте, чому у вас не виходило раніше. Якщо не знайдете собі сильну мотивацію, ніщо інше не спрацює. Ви не слабка людина, у вас просто немає свідомого розуміння, навіщо воно вам треба. Якщо ваше життя вас повністю влаштовує, то у вас немає мотивації на схуднення. І ніхто вам не допоможе, на жаль. Треба її відшукати. Мотивація виникає, коли ви хочете змін у житті, у коханні, у здоров'ї, навіть у кар'єрі чи у повазі з боку суспільства. Віднайдіть свій варіант. Помрійте, живемо лише один раз, і це життя швидко минає. Коли знайдете, що ви хочете змінити, порівняйте на вагах, наприклад, ваш тортик чи тарілочку пельменів з тим, що отримаєте при відмові від них. Що вас зробить більш щасливою? Коробка цукерок на той час, що ви її їсте? Чи та якісна зміна вашого життя, яку ви отримаєте на роки? Омріяна краса, увага коханого чи свобода від хвороб? Порівняйте на вагах здорове серце, нормальний тиск і міцний повноцінний сон зі швидкоплинним задоволенням від смаженої картоплі з ковбасою.
А зараз дуже хороша новина. Якщо наразі серйозної мотивації у вас зовсім немає, є спосіб викликати її штучно. Дивіться якомога більше роликів на YouTube про здоров'я та харчування. Краще з такими назвами на кшталт «Після цього відео ви ніколи більше не їстимете цукор». Гадаю, ви зрозуміли чому. Я розкрию вам ще один секрет. Коли ви голодні, відчуттю голоду не важливо, що ви їсте – бутерброд чи овочі з рибкою, аби наїлися. Коли ви насправді наїлися досхочу, то шкідлива їжа уже не полізе. То чому їсти шкідливе, коли втамувати голод можна здоровою їжею, особливо коли немає обмеження у кількості? Кожного разу, коли ви порушуєте дієту чи голодування, питайте себе, чому я обираю ці крекери чи цукерки замість кохання мого чоловіка або здорового шлунку і чудового самопочуття. Якщо крекери перемогли, то шукайте іншу мотивацію, бо ця не робоча. Погана новина у тому, що ніщо не спрацює якісно, поки ви не знайдете істинну мету у своєму житті, пов'язану зі схудненням та здоров'ям. А хороша у тому, що коли знайдете, це працюватиме увесь час, можливо, все життя. І наостанок, порада від мене для ненав'язливого схуднення. Кожного разу, коли йдете на закупи продуктів, або раз на тиждень, або раз на 3 дні, наприклад, це залежить від вас, купуйте новий корисний продукт, якого ви раніше не куштували. Краще замість якогось некорисного. Це ще й, до речі, гроші вам зекономить. Можливо, з часом або відразу цей продукт витіснить із вашого раціону щось нездорове, і вам сподобається так робити далі постійно. Дякую всім за увагу. Пишіть, будь ласка, у коментарях, що мотивує особисто вас. А я пішла готувати новий ролик.